Люди, які відмовились від кохання. Чому? Для мене ціна, яку я повинна заплатити, якщо хочу мати стосунки, це моя вразливість. І на якомусь рівні я розумію, що просто не хочу знову по шматочках збирати себе після розлучення. Я приймаю це. У мене є сім'я, друзі, робота, хобі та речі, яких я чекаю з нетерпінням. Хоча я би не сказала, що відмовилась від кохання, я просто не шукаю його і дуже обережно ставлюсь до будь-якої нової ситуації. Так, тому що я втомилась. Втомилась шукати когось, щоб покохати. Втомилася знайомитись з новими людьми, розширюючи свою зону комфорту, щоб закохатись. Втомилася дізнавати щось нове про цю людину та про те, чи ми сумісні. Втомилася знайомитись з родичами одне одного та спілкуватись з цілою купою нових людей. Без партнера може й самотньо, але хоча б не виснажливо. Я не відмовився від кохання, але сумніваюся, що коли-небудь знову покохаю. Після 53 років і стількох спроб, які закінчилися сльозами, я не думаю, що знову отримаю такий шанс. Я проводжу час, просто намагаючись змиритись з тим, що колись помру на самоті. Так, поки що. Мені потрібно полагодити себе, щоб наступному хлопцеві не довелось це робити за мене. Респект вам за це. У мене майже так само. Протягом 6 років я був самотнім після того, як у 20 почав стосунки зі своєю найкращою подругою. Нічого не вийшло, не з моєї вини, але дуже швидко я помітив, що повертаюсь до старої звички покладатись на інших та заповнювати ними внутрішню порожнечу, яка залишилась після попередньої дівчини. Тож я вирішив трохи попрацювати над собою, щоб не псувати життя своїй наступній партнерці. На жаль, я не думаю, що коли-небудь буду повністю готовий. Тижні перетворились на місяці, а місяці на роки. Я знаю, що зможу працювати над стосунками, але не хочу завдавати нікому труднощів чи болю, що я боюся зробив би. Тож поки що зосереджуюсь лише на собі та на фінансовій стабільності. Можливо, якби я зустрів дівчину, від якої втратив би розум, зміг би їй довіритись, тоді я б подумав про це ще раз. Але я зустрічав таких лише двічі за своє життя, тому я не шукаю активно, але й не проти цієї ідеї. Ви коли-небудь закохувались в когось, в кого не повинні були закохуватись? Ось чому відповідь ствердна. Хоча я сподіваюся, що час вилікує мене, чи що-небудь змінить мою думку. Я не здатний віддавати комусь усе, що можу, і більше за все насолоджуюсь часом, проведеним на самоті. Настав час розслабитись після двох невдалих шлюбів. Чесно кажучи, так. Остання людина, в яку я був закоханий, знаходила різні способи принизити і відкинути мене, тримаючи на відстані. Воно того не було варте. Зараз я сам, але все ще сподіваюсь на диво. Я собі подобаюсь. Була у мене велика любов, не склалось. Зараз я живу прекрасним життям на самоті і не проміняла б його ні на що на світі. Я щойно провела вихідні зі своєю подругою, її малюком, новим цуценям, і вдосталь надивилась на її невдалий шлюб. Повернувшись додому, я мало не заплакала від почуття вдячності за своє мирне життя.
Ніколи раніше мене не любили. Я не можу сумувати за тим, чого не відчував. Мій чоловік, якого я знаю з 5 класу, підняв на мене руку. Більшу частину свого життя я страждала від домашнього насильства, тому найбільше, що я хотіла, мати в житті хоча б одну людину, яка ніколи не зробить цього. А вона зробила. Це зламало мене, зруйнувало мій світ. Я перестала довіряти людям, і моя агорафобія стала ще сильніша. Щодо романтичного кохання, так, у мені так багато соціальної відрази і потрібно так багато особистого простору, що я не здатний і не зацікавлений підтримувати такі стосунки. Я щасливіший і більш працездатний сам по собі. Я не був соціалізованим у віці 12-22 років і маю сильну соціальну тривожність. Важко зустрічатись з людьми, коли ти їх боїшся. Так, я думаю, що просто закінчу відьмою, яка живе в лісі з тваринами. Приїжджає в місто лише купити необхідні речі, шипітиме на вас за те, що ви завели з нею розмову, а потім втікатиме. Чому? Бо останній хлопець, з яким я будувала серйозні плани на майбутнє і в якого я закохалась, раптом вирішив вдати, що мене не існує. У мене був чудовий партнер після невдалого шлюбу. Він помер 5 років тому, 31 березня. У 51 я закінчила з особистим життям. Мені зовсім не цікаво шукати іншого супутника життя. Я зустрічалась із багатьма хлопцями, перш ніж зустріла хорошого чоловіка. У мене є цікаві хобі та невелика група друзів і родичів для задоволення моїх обмежених соціальних потреб. Стосунки – це робота і певний рівень зобов'язань, які я не бажаю брати на себе. Скажімо так, шанси настільки мізерні, що це навіть не смішно. Мені скоро виповниться 40. У мене ніколи не було дівчини. Я не займаний. Я навіть не вмію заводити друзів. Сукупність цих фактів сама по собі вже ставить хрест на можливості мати стосунки. Тепер додайте до цього повну відсутність соціальних навичок, важку емоційну травму, жахливі зуби. Я відчуваю, що у мене значно більше шансів отримати Нобелівську премію, ніж збудувати стосунки. Люди, яких я приваблюю, не приваблюють мене. Я вважаю, що краще побути на самоті, ніж з кимось, хто мені не подобається. Люди кажуть, що люблять, але потім ідуть. І навіть не намагаються пояснити, що не так, чого не вистачає, що їм було потрібно, чого вони не отримали, чи ви вимагаєте від них занадто багато. Люди недостатньо спілкуються. По-перше, здається, що це ніколи не працює як слід. У 99% знайомих мені пар почуття закінчились, навіть в одружених. Я знаю лише одну здорову пару. Здається, йдеться про те, щоб насолоджуватись стосунками, поки можете, тому що рано чи пізно це закінчиться. По-друге, я починаю думати, що я не здатний когось покохати.
Мене просто це не хвилює. Мені не потрібен хтось інший, щоб почуватись повноцінним або цілісним. Я можу і зробив це сам. Любов і шлюб не для кожного є метою в житті. Я страждаю ожирінням і маю дуже низьку самооцінку. Я не могла впоратись з почуттям провини через те, що вони могли знайти кращу за мене. Це змушувало мене почуватись жалюгідною, а їх, у свою чергу, нещасними. Колись у мене теж була низька самооцінка. Іноді достатньо однієї маленької звички на день, щоб стати кращим. Завдяки цьому ви, зрештою, станете тією версією себе, яку зможете полюбити. Зараз ви можете почуватись наче на дні, але це не означає, що ви повинні там залишатись. Не дозволяйте життю пригнічувати вас, покажіть йому, що ви варті боротьби, тому що так і є. Я вірю в вас. Це звучить дивно, але я здався. У мене зовсім немає друзів. Ні з ким спілкуватись, хто не зобов'язаний це робити. Ні з ким поговорити, якщо у мене поганий день. Ні з ким мати глибокі стосунки. Кохання для мене не вихід. Любов – це те, що трапляється з іншими людьми. Я працював над цим і над собою 8 років. Досить довго, щоб люди перестали говорити «не хвилюйся, ти ще молодий». І почали говорити «ти справді думаєш, що маєш право на жіночу увагу?» Я думаю, що єдиний спосіб виграти гру, у якій всі шанси проти вас, це не грати взагалі. Я в це не вірю. Кожна людина в цьому світі егоїстична до кісток. Так, виріс із книжковими уявленнями про те, якою буде любов. Реальність виявилась зовсім інакшою. Я вийшла заміж за нарциса. Після цього досвіду я більше ніколи не зможу комусь довіряти. Вони приховують своє справжнє нутро до тих пір, поки вас не затягнуть у свої ігри. Було жахливо виходити з цього. Просто не можу дозволити собі повірити, що знаю когось по-справжньому, розумієте? Не здалась, але намагаюсь примиритись з тим фактом, що ймовірно помру на самоті. Я пробувала додатки для знайомств, але в основному хлопці шукають там секс, а не серйозні стосунки. Це складно, і, чесно кажучи, більшість ночей я плачу, щоб заснути. Маємо, що маємо. Я ні, але гадаю, що все залежить від того, яким ви уявляєте те кохання. Я вважаю, що любов – це те, що з часом розвивається завдяки спільному досвіду. Гадаю, для кохання потрібні двоє, інакше це просто дивна залежність. Також я думаю, що не можна закохатись з першого погляду. Це закоханість, яка легко переходить в одержимість. Для мене найважливіше – це побудова стосунків на основі взаємоповаги та спільних інтересів. Через спільний досвід та емоції з часом будується зв'язок, який я вважаю коханням. Я розумію, що в кожного свої погляди. Думаю, ми всі намагаємось зорієнтуватись та з'ясувати, що значить любов для нас, як для особистостей.
Ось уже 30 років, як я живу із соціальною тривогою. Я не бачу жодного способу, за допомогою якого я міг би потрапити на побачення, не кажучи вже про те, щоб відповідати всім необхідним вимогам партнера для здорових стосунків. Я недостатньо цікавий, щоб вести довгі розмови та налагодити зв'язок. Я не здатний насолоджуватись часом як наодинці, так і разом. У мене немає успіху ні в академічному, ні в трудовому аспектах життя, що робить мене людиною, з якою не варто планувати стосунки. На додачу, відсутність будь-якого сексуального досвіду позбавляє мене будь-якої можливості, найменшої краплі впевненості. Навіщо мені підходити до жінки, якщо я не вмію навіть цілуватись, не кажучи вже про секс? Для мене кохання просто неможливе, недосяжне, нездійсненне. Любов – це наукова фантастика. Любов – це мрія, якої неможливо досягти. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А ви вірите в кохання? Напишіть в коментарях.